Горішні Плавні знову у скорботі. Сьогодні громада прощалася із захисником України Сергієм Неживим. Він віддав життя за свободу своєї держави, залишивши по собі світлу пам'ять, щиру усмішку і приклад справжньої мужності.
Тривожна ніч, важкий ранок і сумний день. десятого жовтня Горішньоплавнівська громада знову схилила голови в скорботі. Додому на щиті повернувся сержант Збройних сил України Сергій Неживий. Попрощатися з мужнім воїном прийшли рідні, друзі, бойові побратими та представники громади. На міському кладовищі панувала тиша, сповнена болю та вдячності. Люди зі сльозами на очах проводжали Сергія в останню путь, згадуючи його як людину з добрим серцем і незламним духом. Прощальну промову виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, військові. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, сержанта Збройних сил України Неживого Сергія Володимировича. Народився Сергій дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Комсомольську. Після закінчення восьми класів середньої школи номер два навчався у Кобеляцькому середньому професійно-технічному училищі, де здобув професію тракториста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, на інших підприємствах міста. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в госпіталі перестало битися серце сержанта Збройних сил України Сергія Неживого. Світла вічна пам'ять про Сергія Неживого назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Щира усмішка й теплий погляд, що ніби й зараз світяться з фотографії. Таким Сергія Неживого зберегли у пам'яті рідні та побратими. Саме такого, світлого, відважного і щирого, згадує його бойовий товариш Володимир Глюза.
Я командир, да, Сергія був командиром взводу, але батьком взводу був, мабуть, він. Він е, старший сержант Збройних сил, він е, душа нашого колективу, він завжди на позитиву, він е, Ніколи не засмучувався якимось там проблемам чи щось таке. Він завжди проходив всі проблеми з улибкою. Е, Дуже любив риболовлю. Все казав командиру, приїдемо в Горішні Плавні, <laughs> нарибачимося. Каже, я тобі научу лещей ловити. Ну, приїхали трошки не так. Ми дуже сумуємо за ним, дуже жалко, що такі люди нас покидають. Їх таких людей мало.
Військові зняли з домовини синьо-жовтий прапор і передали його родині як символ держави, яку Сергій Неживий захищав до останнього подиху. Героя поховали на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. Він не встиг повернутися з перемогою, про яку мріяв, та своєю жертовністю наблизив її для всіх нас. Вічна пам'ять і шана Сергієві Неживому, мужньому воїну, синові України, який віддав життя за мир і свободу рідної землі.